Чому Христос приходить на землю? Він приходить через те, що свого часу один з ангелів, Люцифер, вирішив, що він те саме, що Бог. І відпав від Бога, і протиставив себе Богові. А потім він же спокушає людину. Спокушає людину, щоб і людина відпала від Бога. Частково це вдається, тому що підпадає під спокусу і Єва, і Адам. Це означає людство підпадає під спокусу. Спокушується. Головне не плід якийсь, а порушення заповіді. Головне відмова від волі Божої в їхньому відпадінні. Згодом людство усвідомить, що Бог є світло, Бог є сонце правди, Бог є любов. І коли усвідомить, зрозуміє жах того відпадіння. Відпадати від любові, відпадати від правди, відпадати від світла. А куди ти потрапляєш? Там, де темрява, там, де зло і ненависть. Ти будеш там, де щось протилежне Богові, яке є любов, яке є світло і правда. Покарані були Адам і Єва за своє відпадіння.
І з їхнього плачу починається людське покаяння за те відпадіння. Але приклад відпадіння вже був наданий. І наступне покоління одне за одним підпадають під спокусу і відпадають від Бога. І тому неодноразово про це і сам Спаситель каже нам, князь світу цього сатана, диявол. Тобто відступник, облесник керує цим світом. Керує цим світом і намагається тих, кого може спокусити, спокусити. А тих, кого не може спокусити, знищити. Тим чи іншим способом нападати на людину, на людей, на спільноти, на народи, і спокушати їх, і вводити в оману, і примушувати служити собі, злу служити, ненависті служити, неправді служити, несвободі служити. І вони обтяжуються. У когось обтяжена свідомість, бо він обирає несвободу і неправду. У когось обтяжується поведінка, бо він обирає робити зло, нести агресію, насильство і таке інше. Комусь він влазить безпосередньо в душу. Тому не дивуємося, що більшість чудес, які звершує Христос, коли Він іде по цій землі, це вигнання бісів. Скільки ми бачимо таких випадків? І виганяти бісів Він надає силу і право, і обов'язок, і завдання своїм ученикам апостолам. Бо Смерть не є такою страшною. Бо за смертю може бути те, про що співає церква, душі їх у блаженстві перебуватимуть. Уявіть собі, що каже церква, думаючи про померлих. Вона не жахається смерті. Це не найстрашніша смерть. А от служити сатані, служити злу. Це означає з самого початку уже тут на землі перебувати в пеклі. І ті обтяжені нечистими духами, духами зла і темряви, люди, яких зціляє Спаситель, вони надзвичайно страждають. Ми повинні це усвідомити, побачити в Євангелії. Вони страждають. Люди ці страждають, особистості ці страждають. Душі їх страждають, тіла їхні страждають. Їх треба звільнити від цього. І приходить Спаситель, щоби побороти владу темряви, щоби перемогти князя світу цього, щоби скасувати це, що сталося від падіння людини від Бога. Це не від володаря від падіння, не від владики від падіння. Бог є центр осердя і джерело світла, добра, правди, свободи. Ось від чого ми відпадаємо, коли ми відпадаємо від Бога. Ми від правди Його відпадаємо. Ми від любові відпадаємо. І тому обтяження нечистими, темними і злими духами – це те, чому він заявляє своє непримиренне ставлення і з чим він бореться до останнього. І церква, як вам відомо, вважає, що коли він підіймається на хрест, він своєю любов'ю жертовною перемагає диявола.
І ми знаємо, що розповідає церква. Після того він сходить до пекла і праведників виводить. Все влада сатанинська над праведними людьми скасована. Він не має вже влади над ними. Він не має влади і над нами насправді. І тепер лише від нас залежить. Якщо раніше ми до пришестя і хресної жертовної смерті Спасителя, раніше ми були всі піддані тій владі, і будь-кого вона, та влада темних сил обирала, обтяжувала і примушувала служити собі. Тепер людина вільна, знову вільна. Правда, вона ж може обирати між темрявою і світлом, між добром і злом. Може обирати, але вона вже може обирати, тому вона з одного боку може розраховувати на Бога, на Його силу і могутність, яка допомагає подолати всі напади темних сил. А з іншого боку, вона сама за себе відповідає, ця людина. Ми зараз учасники великого часу, ми причасники великого часу, коли все відкрилося. І ось сатанинська сила, яка виконує те, що їй диктує диявольська воля. І ось наша можливість обрати волю Божу і залишитися з Богом, який є світло і правда, любов і свобода. Ми можемо це обрати. І ми обираємо це.